Хотіла заробити в інтернеті, однак потрапила в шахрайську пастку. тридцятивосьмирічна мешканка Івано-Франківська перерахувала на рахунок аферистів майже триста шістдесят тисяч гривень. Зі слів потерпілої, у месенджері Телеграм їй надійшло повідомлення від невідомого користувача з пропозицією додаткового підробітку. Робота полягала у виконанні завдань, а саме бронювання готелів. За це жінка мала отримувати зароблені відсотки.
Спершу за декілька виконаних завдань потерпілі виплатили кошти. Опісля шахраї запропонували збільшити заробіток, вклавши власні кошти. Жінка не зрозуміла та перерахувала гроші на банківські рахунки аферистів. Натомість, коли жінка хотіла вивести свій заробіток з електронного гаманця, їй цього не вдалося. Тоді вона зрозуміла, що потрапила в пастку шахраїв. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною третьої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.
Правоохоронці вкотре закликають громадян не довіряти незнайомцям та дотримуватися правил безпеки поводження в мережі.
Надавайте перевагу вакансіям з офіційним працевлаштуванням. Не довіряйте пропозиціям незнайомців, отримати гроші задарма. Скоріш за все, це є пастка шахраїв. У жодному разі не здійснюйте переказів коштів на невідомі рахунки. Не повідомляйте конфіденційної інформації стороннім особам. Ніколи не вводьте конфіденційні дані на підозрілих сайтах. Не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, адже за ними можуть ховатися фішинговий ресурс.
У випадку шахрайства, наголошують правоохоронці, слід негайно звернутися до найближчого відділу поліції або зателефонувати сто два. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Шестеро травмованих, троє з яких неповнолітні. На Прикарпатті за вихідні трапились дорожньо-транспортні пригоди з постраждалими. Зокрема, дванадцятого квітня в Надвірні п'ятнадцятирічний мотоцикліст не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини та наїхав на бордюр. З травмами керманича доставили до лікарні. Ще одна аварія з постраждалими неповнолітніми трапилася тринадцятого квітня в Івано-Франківську.
За попередньою інформацією поліцейських, двадцятивосьмирічна мешканка обласного центру, керуючи автомобілем Audi к'ю п'ять, проявила неуважність та вчинила наїзд на двох пішоходів дві тисячі дев'ятого та дві тисячі десятого років народження. Останні переходили проїзну частину дороги по нерегульованому пішохідному переході. В результаті аварії неповнолітні отримали травми. Їх також доставлено до лікарні. Вони місцеві мешканці. Водійку перевірено на стан сп'яніння, за кермом була твереза.
Того ж дня на одній із вулиць Снятина двадцятиоднорічний мешканець, керуючи автомобілем Toyota Avensis, під час обгону зіткнувся з Ford Focus. Опісля наїхав на зустрічну смугу руху та врізався ще у спринтер під керуванням п'ятдесятип'ятирічного жителя Чернівецької області.
Внаслідок Д Т П керманича Toyota Avensis та його двадцятитрьохрічного пасажира з травмами Доставлено до лікарні. Водії тверезі. За усіма фактами слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Нагадуємо, відповідно до правил дорожнього руху, рухатися дорогою, керуючи мототранспортом, дозволяється особам, які досягли шістнадцять років після отримання відповідного посвідчення водія.
Поліцейські Прикарпаття закликають водіїв та пішоходів неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Віталія Ковч, Андрій Арагара, телеканал чотириста два.
Раніше вони гуляли цими стежками зі своїми дітьми, а тепер висаджують обабіч них кущі, щоб про найрідніших не забували. У Франківську облаштували материнську алею пам'яті. Розпочинають зі спільної молитви за українських захисників і душі полеглих воїнів, а після беруться до роботи. Ініціювала захід, до якого доєднались понад півсотні матерів, Олександра Кадол. З початком повномасштабного вторгнення її син Віталій вступив до лав Зе Ес У та, захищаючи країну, загинув на Донеччині. Жінка каже, з парком в неї особливі теплі асоціації, адже колись маленькими ніжками тут бігала її дитина.
Біль не, біль не втухає. Мені здається, що чим далі то робиться, ти більше усвідомлюєш, що дитини немає, це ще більша біль. І, бо тому що спочатку це не віриться, потім ти його шукаєш в, кожних, в кожному солдатові, в кожному в очах любої, любого хлопця, а потім ти усвідомлюєш, що його вже немає.
Долучилась до заходу і Марина Тарасова. На Прикарпаття жінка переїхала із Запорізької області разом із сином у дві тисячі двадцять другому, переживши місяць російської окупації. У свої дев'ятнадцять Захар Тарасов вступив до армії. Торік на Луганщині юнак загинув. Мати сподівається, хоч у Франківську прожили зовсім небагато, героя тут будуть пам'ятати.
Ми приїхали, і він весь час, я, я розуміла, що він піде, я це розуміла. Я просила і моляла, щоб не йшов, поки хоча б закінчив вчитися. А він мені каже: мама, закінчиться війна, я відновлюся. І потім такий він сильний аргумент мені сказав: мам, ну якщо я не піду другий, третій, що буде? Він прекрасно бачив, що зробили з нашою землею. Я втратила все. Ну, ну реально я втратила все. Спочатку свою землю, у мене квартира в Енергодарі, у мене в селі будинок. Я втратила це все, але це таке, ну, мізер в порівнянні з тим, що я втратила єдину дитину. Це, це найгірше.
Хоча алея і названа материнською, до її створення залучили і інших родичів та близьких полеглих захисників. Спільна робота учасників та учасниць єднає. Між гіллям кущів переплітається не тільки пережитий біль, а й спогади.
Облаштувати материнську алею пам'яті усіма родинами загиблих, починаючи з чотирнадцятого року і по сьогоднішній день. Ми хочемо, щоб наше місто було гарним. І в пам'ять про наших загиблих захисників і захисниць України ми сьогодні садимо кущі спіреї і форзиції.
Так як мати дарує життя, так ми сьогодні даруємо нове життя цим рослинам. Найперше, це нам важливо, тому що ми з нашими загиблими дітьми тут гуляли. Я особисто тут з візочком гуляла своїм Васильком, так само і інші матері. І ми, я казала, помремо. І після нас залишиться рослина і камінь. І нехай ті, хто прийдуть, пам'ятають, гуляючи цим парком, що була тяжка війна.
Посприяв втіленню ініціативи і міський голова Руслан Марцінків. Каже, родини полеглих героїв необхідно підтримувати.
Батьки попросили, що тут дуже добре було би посадити. Саме цю, цей захід навесні, Великий піст. І дякуємо їхнім дітям, чоловікам за той чин, за те, що вони віддали життя за всіх нас. І тому це те дуже таке малесеньке, що ми можемо сьогодні зробити в пам'ять їхніх дітей. Вони коли згуртовані разом, все-таки в гурті біду легше переживати, чим, чим поодиноці. Люди, бачите, скільки прийшло матерів, як вони до цього відносяться так особистісно, як вони кажуть про те, що їхні би діти посадили ці дерева, але, на жаль, вони загинули. Тому ми в вічному боргу перед хлопцями, дівчатами.
Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Від пташат до пластунів-сеньорів учасники Національної молодіжної організації «ПЛАСТ» в Івано-Франківську відзначили сто тринадцяту річницю створення організації та день першої пластової присяги. Цьогоріч святкування масштабне. Десятки скаутів зібрались у центрі на урочисті церемоніали.
Скопів орлиний ми рід, любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ.
Найменші пташата отримали символічні білі хустки. Тепер вони офіційно у лавах організації. А ось новаки, які вже виконали всі умови першої проби, перейшли на наступний етап – склали новацьку обіцянку.
Любити Бога і Україну. Допомагати іншим. Придержуватись новацького закону.
Після цього найважливіша частина зборів – складання пластової присяги. Серед тих, хто на неї з хвилюванням чекає, і Софія Дробишевська. До організації дівчина доєдналась два з половиною роки тому. За цей час, каже, навчилась чимало.
Я дуже переживаю, але я сподіваюся, що це пройде все дуже гарно. За цих два з половиною роки я навчилася, напевно, ну, найголовніше – це розуміти цінності патріотизму, який нас вчить ПЛАСТ. І інша дуже важлива, якби, Навичка — це я навчилася дуже багато виживати в лісі, тобто я вже живу спокійно в наметі, я знаю, як розпалити вогонь тільки з сірників, я знаю, як збуду... як пов'язати тент, як... я знаю дуже багато вузлів. Дуже багато розвивається логіка насправді. Якби як діяти в якихось екстрених ситуаціях, я думаю, це мені дуже поможе.
Богдан Курчак у пласті майже двадцять один рік. Сьогодні на заході підтримує своїх вихованців та пригадує свою першу присягу.
Однозначно, я пам'ятаю свою пластову присягу. Це було дві тисячі дев'ятого року. Ми були в скверику позаді драмтеатру. Відповідно, то також, також була велика кількість людей. Ну, якби мене викликали, там вручили лілейку, привітали. Ну, це було класно, це була така сімейна тепла атмосфера. Відповідно, от такі моменти вони десь і запам'ятовуються. Пласту безпосередньо завдячую тим, ким я є, те, як я вмію спілкуватися, як я вмію комунікувати з людьми, як я вмію працювати з людьми, як люди працюють зі мною. Тобто абсолютно всім. Я знайшов там в пласті, в мене є куми, ну, тобто хрещені моїх дітей. Я знайшов дружину, відповідно, я вже також і своїх дітей вже записав пласт. Тобто пласт – це практично, ну, невід'ємна частина мого життя.
Урочисте святкування завершують благодійним ярмарком. Виручені кошти спрямують на придбання дронів.
Буде паралельно вестися ярмарок, кошти з якого підуть на благодійний збір. Ярмарок буде у нас відбуватися, тобто курені наші готують ярмарок, він буде в центрі міста відбуватися, тобто кілька локацій буде. І збираємо ми на збір від фонду лісових чортів.
До слова, близько двадцяти пластунів з франківського осередку наразі знаходяться у лавах Збройних сил України. Богдан Олесенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Задля розвитку ветеранського спорту у Франківську відкрили майданчик для тренування, обладнаний адаптивними тренажерами. Тепер підтримувати своє здоров'я та відновлюватися фронтовики зможуть просто неба. Долучились до роботи над комплексом Федерація стронгмену України. За словами її президента Сергія Конюшка, майданчик створений, аби учасники бойових дій могли підтримувати фізичну форму, а його головною родзинкою є інфостенд, де, зісканувавши ку ар-код, можна отримати інформацію про комплекс вправ.
Змагання для ветеранів – це тільки перший щабель будівництва в нашій візії, перший щабель будівництва галузі спортивної реабілітації для ветеранів війни. Змагання для ветеранів – це є магніт і стимул для того, щоб ветерани гуртувались, комунікували, приїжджали, змагались і спілкувались. Далі за цим іде процес тренувань. І якраз тренування ми забезпечуємо як мінімум на цих спортивних майданчиках Strong Workout, так і галужимо мережу наших фахівців і тренерів по регіонах, до яких вони, ветерани, можуть звертатись і знайти Свого тренера вони можуть через мобільний додаток «Тренвет», який розробила наша федерація.
Спортивний комплекс налічує двадцять тренажерів, які допоможуть під час тренування задіювати усі м'язи тіла. Також тут є змінна вага, тож займатися зможуть як уже досвідчені спортсмени, так і новачки.
Ми врахували всі необхідні і можливі в вуличних умовах тренажери, які можуть доступні і які задіють всі групи м'язів. Тому що здебільшого, треба сказати, вуличні комплекси – це тільки е, турніки і бруси, на яких можуть займатися вже підготовлені люди. А люди, які ще досі не підготовлені, вони не можуть підтягуватися чи віджиматись на брусах, тому вони минають ці майданчики. Будь-хто, особа похилого віку, особа з інвалідністю, ветеран чи спортсмен може займатися на цьому Strong Workout.
Створення майданчика стало частиною програми «Strong Workout». У межах заходу у центрі міста провели масштабні всеукраїнські змагання з витяга нескорених. Традиційно учасниками стали ветерани та військовослужбовці. Уже не вперше демонстрував власну незламність Михайло Наливайко з Рівного. Чоловік позмагався у трьох дисциплінах – жимі лежачи, веслуванні на тренажері та аербайку. Каже, зараз основне завдання для нього – повноцінно відновитися та стати на ноги. Тож спортивні активності – це необхідність.
Для того, щоб мені це зробити, мені потрібно рухатися. Якщо я зупинюся, не буду там активничати, то я можу забути про те, щоб встати на ноги. А так, це воно все якби пов'язане, це емоції, це відновлення, це навіть те ж саме, щоб набрати очки, поїхати за кордон, це ті ж самі емоції, які впливають на відновлення. Тобто одне без іншого не може бути.
Такі масштабні змагання відбуваються у Франківську вже вдруге. За словами міського голови, напрямок спортивної реабілітації у громаді повинен бути на високому рівні, адже саме спорт допомагає ветеранам адаптуватися до цивільного життя та покращити фізичний стан.
Хлопці, які займаються таким змаганнями, тобто які вони отримують від міста, наші міські отримують стипендію, тобто щомісячну стипендію. Сьогодні таких стипендіатів є близько двадцяти, але ми готові розширювати, ну це залежить від хлопців, тобто буде більша кількість хлопців, які будуть займатися спортом, відповідно буде більша кількість таких стипендій. двадцять чоловік, от я буквально йду до вас, спілкуюся якраз одним з наших стипендіатів, який має інвалідність першої групи, який має стипендію саме по, по спорту.
Загалом участь у змаганнях взяло близько трьохсот чоловіків та жінок з двадцяти областей України. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Справжня весна прийшла, пора братися до грядок. Івано-Франківській громаді стартував сезон перевезення до садово-городніх масивів. Цьогоріч, як і минулого, передбачено шістнадцять маршрутів, левова частка яких здійснюється з вокзалу. Утім, є й інші точки відправлення – Гранд-базар та автостанція номер два.
Кожної весни стартують маршрути до перевезення садово-городніх масивів.
Вони більш націлені на перевезення соціально незахищених верств населення, тобто люди пенсійного віку і різні, різні категорії, які ну, не мають можливості самостійно доїхати до своїх дач. На даний момент працює шістнадцять маршрутів, тобто вже приблизно два роки ніякі маршрути не додавалися, вони забезпечують всі потреби міського населення.
Кожний маршрут має свої індивідуальні затверджені графіки. Ознайомитися з ними можна на сторінках мерії, служби оперативного реагування п'ятнадцять вісімдесят та управління транспорту і зв'язку у Фейсбуці.
Можу ще сказати, що обслуговує один перевізник, йде, продовжується на листопад. Маршрути працюють через день. Тобто, крім вихідних та святкових днів, вони їдуть через день. Працює на маршрутах вісім великих автобусів та вісім автобусів малого класу. Всі пільгові категорії, які є в місті Івано-Франківську, які проживають відповідно до чинного законодавства, користуються транспортом безкоштовно. Всі інші, хто має оплачувати, то проїзд коштує десять гривень.
Курсуватимуть ці автобуси до кінця жовтня. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.